Друзі, моє вітання. Ви на Ютуб каналі Відверто. За результатами опитування Лавада центру все більше росіян хочуть завершення війни з Україною. Але тут є парадокс, що ця більшість, яка хоче завершення війни з Україною, вважає, що спочатку потрібно усунути першу причину. Конфлікту, ось власне такі дані соціологічних настроїв настроїв російського суспільства наводить Лавада Центр. Що можливо значить наш гість цього приводу? Адже він має можливість спілкуватися з росіянами. Можливо, побачив вже якісь зміни в їх настроях із сприйнятті війни за ці ну, фактично, вже майже 4 роки повномасштабного вторгнення. З нами блогер та історик-педагог Віталій Дрібниця. Пане Віталію, я вас вітаю. Доброго дня, пані Ольга, доброго дня, пані панове слухачі, глядачі. Так, так. От хотіла Що... ваше да, побачили якийсь, ну не знаю, ну можливо, не кардинальне, але хоча б якесь зрушення у сприйнятті війни в російському суспільстві. Ну, по-перше, довіряти будь-яким соціологічним дослідженням в авторитарних суспільствах, російське суспільство тоталітарне, їх як би там Левада центр не виглядав демократично і на фоні того, що там робиться, але довіряти цим опитуванням я би не довіряв. Це з одного боку. Але якщо вони там щось бачать, ну, слава тобі Господі, як то кажуть. Я бачу в певних велиподібних. Певну філіподібну зміну настроїв у росіян на сьогоднішній день таких хвиль було тричі. Три таких хвилі після звільнення Херсона, після вступу українських військ до Курської області, і оце буквально півтора місяці. От оці всі три хвилі, коли з ними неможливо взагалі говорити. Це то, що я бачу. А сказати, що кількість росіян, які б виступали за закінчення війни, зменшилась. Ну я ж не Левада, центр, я не соціологічна служба. Я б такого б сказав, що я такого не бачу. Тобто, воно приблизно однакова ситуація іде в чат рулиці а ось ця остання хвиля, про яку ви зазначили, що півтора місяця як спостерігаєте, це якими подіями могло бути спричинено? Скоріше за все, це пов'язано із вступом на президентство Трампа. Там теж творилось невідомо, що і оці активні атаки українських збройних сил на нафтопереробні заводи. Тобто я от півтора місяця ніяк не можу налагодити контакт. Мене контенту практично немає. Якщо я раніше випускав один-два відео в день зараз зараз мене одне відео там в тиждень. Вони не йдуть на контакт. Отака от цікава ситуація. То що я бачу. Угу. Пане Віталі, от за цей час повномасштабного вторгнення, за той час спілкування з росіянами, якийсь, скажімо так, найбільш живучий російський історичний фейк, доводилось вам розвінчувати найчастіше. Що має такий найбільш сильний ефект на них? Ну, я б не сказав, що це фейк, це таке імперське бачення нас. Найчастіше, що нас, тобто українців, не існує, українського народу немає. Ми якісь зіпсовані. е-е чи то польським впливом, чи то австрійським впливом там варіацій багато. Угу. що Ми росіяни, абсолютно такі, як вони, зіпсовані якимось стороннім впливом. І відкидання історії взагалі української держави і історії України в цілому на питання, що можна поговорити про історію України, як правило, йде там негативна реакція. У вас не як яка є у вас там історія? останні 30 років, тобто, оце вони не визнають суб'єктності ні українського народу, ні української нації, ні української державності, ні української історії. Угу. А вам доводилося спілкуватися з тими росіянами, які якраз от ну, виступають проти війни? Так, таких росіян, до речі, за останній час збільшилося. От, ну, я якось став більше популярним в чат лекції. Я це відчуваю, тому що багато росіян. Мене вітають і абсолютно адекватно, і розуміють, хто я такий, і знають, хто я такий. Вітають в тому числі словами слава Україні. От. Mm -hmm. І приблизно точно така кількість росіян мене точно знає, називає назву мого каналу і починається хейт. Але от кількість такого різко зросло. Тобто свою та популярність я бачу з одного боку, але з одного боку, я бачу і певне зростання невеличке. Але певне зростання антипутінські антивоєнно настроєних росіян. Але я б на це не куплявся, скажем так, тому що процент ну дуже невеличкий, але він є. Угу. А якась можливо спільна риса є у цих людей, які якраз от виступають проти війни Це хто? Це не знаю люди з вищим, з вищою освітою, чи не знаю з якогось ну навряд чи з глубинок Росії? Так, да, як правило, це люди з великих міст. Як правило, це люди, в яких, як виясняється, є коріння якісь в Україні. Ну там, бабусі, дідусі, і вони uh -huh. там, можливо, влітку виїжджали. Як правило, це люди, які живуть по, в регіонах по кордону з Україною і мається на увазі Кубань, Ставропольський край, Курщина, Вороніщина, тобто, які відчувають на собі ці бойові дії. І от Приблизно з цих регіонів. А якщо говорити про рівень освіти, ну я ж не питаю в основному, але видно, що люди з закінченою середньою освітою, або там навіть з вищою освітою. От, тобто, чим людина інтелектуальніша, тим в принципі вона більш розуміє ситуацію. А такий, ну якщо був досвід спілкування з тими якраз от регіонами, які найбільше, скажімо так, під мобілізацією Росії постраждали, там, не знаю, господи. Туві чи там да да от, от такі е, національності. Бо вони, ну, ту... якщо мали досвід, як вони реагують? Ну тувінців не зустрічалося, але багато було якутів, башкортів, татар, представників народу північного народів північного Кавказу. Як правило, більшість з них виступає все одно за продовження війни, і тільки одиниці, які чітко мають свою національну свідомість, розуміють, що вони якути. А не руски, там що вони татари, а не руски. От одиниці із них виступають дійсно за закінчення війни. Ну наголошую на слові одиниці з того, що угу. я бачу, пане Віталію От на кінець, фактично, 25-го року. Чи бачите ви як історики підстави, які б ну могли б говорити про те, що розпад Росії все-таки можливий? Ну, поки що, як для того, що як історик я нічого не бачу, бо історик іде спиною вперед, він дивиться в минуле. От, і для того, щоб бачити щось попереду, треба мати освіту соціолога, політолога, футуролога, яку я, на жаль, не маю, або журналістку. От, і видумувати собі будь яку реальність е, є надії на цей розпад, але ці надії в основному висловлюються. Тими росіянами, які виїхали за межі Російської Федерації, бо із такими я достатньо часто зустрічався із росіянами десь там останній запис там в Люксембурзі, там чи в Британії, чи в Грузії, і представників оцих малих народів Росії, які проживають за кордонами, от у них є надія, от вони дійсно мені розповідають, що да ми сподіваємося, що наші народи отримують незалежність, але це імміграція. Угу. От а всередині якихось рухів таких за відділення практично немає. Одиниці виступають за, а решта представників національних меншин настільки обрусіли. Що вони вважають себе русскими, хоча ну, розуміють, що вони за етнічним походженням, там башкорти, татари, якути, що вони не русські. Тому щоб я своїми очима, я як казахський акин, про що бачу, про то і співаю. Я не бачу зараз таких е, причин е, розвалу Росії, хоча ми і не бачили в свій час причин швидкого розвалу розвалу радянського союзу, він розвалився буквально за декілька місяців. А хіба Чечня під керівництвом Кадерова ну не втілює от саме якраз цю можливість того, що перший регіон, який від може відокремитися, можливо, да. Там ну, по тій інформації, яка я володію, то регіон, який сидить на величезних російських дотаціях, і фактично він ну незалежний від Росії. Там федеральна влада практично не має ніякого впливу, але вони до поки що. Грають роль вірних таких васалів Кремля, але в будь-який момент вони цю роль можуть переграти, це зрозуміло угу. гаразд. А давайте перейдемо щодо нас, українців. От на кінець 25-го року, які я не знаю, ключові можливо сказамо так, історичні помилки ми зробили вже за час повно незалежної нашої країни, що призвели до того, що у 14-му році була війна, а у 22-му почалась повномасштабна, що не так зробили, і в який момент. Ну тут я ж не політолог, щоб говорити от про такі речі. Я просто завжди говорю про те, що на жаль, українцям не вистачає часу. Нам треба було. Ну нам треба по, по науки поісторичні, як то кажуть, що пройшло хоча б 2-3 покоління в нормальній державі. А покоління це 25-30 років. У нас виросло тільки перше покоління. Розумієте людей, які не знають, що таке Радянський Союз. У нас дуже багато людей, ну такі як я, які третину життя прожили в радянському союзі. і Є набагато більше, які ще більше прожили. Розумієте, тому тут мова йде не про помилки. Тут помилки ці помилки лікує час існування незалежної держави, але існувати як незалежна держава в умовах, коли така сусідка. Мілітаристська і імперіалістична нарештована, дуже важко. Звичайно, що ми робили помилки, віддаючи свою зброю свій час в 90-х роках, і віддаючи її, і в Російську Федерацію, і продаючи за безцінок, це вже зрозуміло, що це була грандіозна помилка практично всіх українських урядів, От, не залишаючи собі нічого. Це була помилка. От. Непідготовка до війни, ну і на те, що я бачу наші соціологічні дослідження, то там понад 80% українських громадян е висловили думку, що Україна на 22 рік не була підготовлена до широкомасштабного вторгнення. То, то ці, вибачте, шашлики і так далі, гран, в невідомо що, в зустрітися посередині, я вважаю це грандіозною помилкою свій час. Якщо вже mm -hmm. говорити про якісь конкретні помилки, mm -hmm. але пане талі разом з нами з радянського союзу одночасно плюс-мінус виходили і інші країни, якими так розуміють, чомусь ну, часу, вистачило цього, аби усвідомити свою не знаю там самостійність, незалежність і стати більш сильним, аби уникнути от цього терору з боку Росії. Ну, історія наука конкретна. Якщо ми говоримо про країни Балтії, то вони найменше були в радянському Союзі. Вони були окуповані в сороковому році. Українці були окуповані в 21-му році. Я казав Ярослав Грицак, та видатний український історик, що чим менше комунізму, тим проще усвідомити свою незалежність. Ці народи Латвії, Литви, Прибалт Латвії, Літви Естонії мали свої держави протягом. Цілого покоління, тобто вони проголосили незалежність у му році, а були окуповані в 40-му році. Тобто, виросло покоління, яке розуміло, що вони живуть в держави державі. Є Білорусія, приклад, яка повністю лягла під Російську Федерацію. Є Молдова, яка бореться і, слава Богу, ось останні вибори в парламент перемогла партія Санду. От і є надія, що Молдова вирветься цього замкнуто кругу. Є Грузія, яка повернулася в сферу впливу Російської Федерації з приходом тої грузинської мрії. Тобто, коли ми е, говоримо, що от інші країни пострадянського простору вирвалися, це не зовсім так. Вирвалися тільки країни Балтії, які стали членами Євросоюзу, і членами НАТО, це ті країни, які мали національну свідомість уже сформовану на початок ХХ століття. На відміну від українців, і які мали власну державність в першій половині ХХ століття. От у них і вийшло, а з рештами народів велика проблема. Угу. Ну тобто, фактично, скажімо так: нам потрібне ще покоління 1-2? або да, і... нам би треба час. Ну у нас його нема. у нас постійно цей час забираємо ми самі. Тому що, якщо подивитися соціологічні дослідження останніх 30 років, ми були прорадянські і голосували за ліві політичні партії, за комуністів, за соціалістів, за аграрів аж до початку 2000-х років, тобто є поняття населення, якому надали демократію. Населення все одно голосувало за комуністів і ліві політичні сили.